Друзі, вітаю вас, люди доброї волі. О дев'ятнадцятій годині сьогодні, в п'ятницю, буде стрім на каналі DMYTRO NEWS. Я прийму участь в цьому стрімі, стрім зі мною, пан Дмитро проведе. Дві дуже важливі теми. Це мобілізація на Росії та дрони, іранські дрони «Шахід» сто тридцять шість та протидія ним. Я вас чекаю, посилання обов'язково буде в опису до цього відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі. Чекаю на вас. Пишіть питання, будь ласка, в коментах, якщо щось цікавить. Обов'язково зробимо, обговоримо дуже важливі теми. Дякую вам, друзі.